Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю Українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст», перед мікрофоном Олександр Блажко. Нове сучасне медичне обладнання, яке нещодавно отримала Вінницька обласна клінічна лікарня імені Миколи Пирогова, вже успішно використовується фахівцями закладу. Це, зокрема, новий апарат МРТ, що оснащений штучним інтелектом для точної діагностики. Єдиний в Україні апарат Ендоузі для діагностики захворювань шлунково-кишкового тракту та портативний УЗД-апарат. Відповідне обладнання дозволяє більш якісно проводити обстеження, встановлювати чіткий діагноз та проводити онлайн-операції із залученням закордонних фахівців. Наскільки відповідне технічне підсилення відділень лікарні позначилось на якості надання медичних послуг населенню області, які унікальні операції були вже проведені за допомогою сучасного медобладнання, детальніше про це і йтиметься у розмові з директором комунального некомерційного підприємства Вінницька обласна клінічна лікарня імені Миколи Пирогова Василем Паненком. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пане Василю, у нашій студії.
Вітаю.
Ну, перш ніж перейти до основного кола питань, пов'язаних з технічним підсиленням роботи відділень лікарні, які я анонсував на початку розмови, скажіть, як загалом в цілому ви оцінюєте роботу лікарні в поточному році та чи вдалося максимально реалізувати потенціал закладу в межах насамперед медичних гарантій через систему договорів з Національною службою здоров'я України?
Дякую за запитання. Ми маємо таких, по суті, три успішних роки праці, і кожен рік ми покращуємо свої показники, наскільки це можливо. Найуспішніший рік у нас був 24-й, 25-й, по суті, ми виходимо теж на досить гарні показники роботи. І дійсно нам вдається реалізувати те, що ми, ті договори, які ми заключаємо з Національною службою здоров'я, яка в свою чергу гарантує оплату за надання безкоштовних медичних послуг саме для громадян, і саме гарантує те, що держава оплачує ці послуги, щоб люди могли отримати якісну, доступну медичну допомогу.
До завершення року залишається трохи більше 2 місяців. Фінансування закладу з боку НСЗУ до кінця року буде забезпечене на 100%.
Я надіюсь, що буде на 100%, тому що ми, по суті, вже виконали всі Кількісні показники наших договорів. Ми вже виконали весь той обсяг медичних послуг, які ми підписували договори з Національною службою здоров'я на 25 рік, і в переважній більшості, тобто договори по кількісному значенню вже виконані. Тому я надію, що будуть додаткові договори, і відповідно додаткових договорів буде профінансована та медична допомога, яку отримують наші громадяни.
Щодо додаткових договорів, наскільки може зрости все ж таки фінансове забезпечення закладу вже в наступному році? Ви плануєте розширити спектр медичних послуг населенню області вже у 26-му році?
Ми досить активно розширили ці послуги за останні 3 роки, і тому наше завдання зараз утримати на тому рівні те, що ми сьогодні робимо, тому що на сьогодні ми дійсно значно змінили підхід до саме лікувального процесу, до надання якості медичних послуг. Ми впровадили сучасні методи лікування, досить багато напрямків по сучасних видах лікування. І тому наше завдання утримувати на належному рівні досягнуте, ну і відповідно впроваджувати подальші ті напрацювання, які в нас є на сьогоднішній день.
Щодо кадрового забезпечення закладу є певний дефіцит певних фахівців?
Ми намагаємось працювати в цьому напрямку досить активно, тому що дійсно це стає все більшою і більшою проблемою. Але ми працюємо над цим, і на сьогодні ми, в принципі, достатньо забезпечені медичним персоналу, і я надіюсь на те, що ми зможемо, в принципі, це теж утримати це на тому рівні, який нам необхідний.
А з якими фахівцями з сусідніх регіонів ви тісно співпрацюєте і, можливо, є спільні проекти або навіть спільні дії?
Ну, ми активно працювали по трансплантології з багатьма закладами. Минулі роки працювали в напрямку кардіохірургії. Цей рік у нас практично майже весь самостійний. Ми продовжуємо співпрацювати з Інститутом Амосова і будемо працювати далі, тому що багато напрямків, які проводяться саме фахівцями Інституту Амосова, вони досить актуальні сьогодні залишаються і в нашому регіоні. І тому така спільна праця, хоча ми сьогодні маємо самостійне відділення, самостійних фахівців, які дійсно оперують практично весь спектр оперативних втручань на серці, на відкритому серці, малоінвазивні втручання, але ми продовжуємо співпрацювати з клініками нашими республіканськими, в першу чергу це Інститут Амосова, і відповідно впроваджувати ті методики новітні і ті, які вже у них на постійній основі працюють в нашому закладі.
Попередньо ми говорили про кадрове забезпечення і розширення спектру послуг Медичних послуг, які будуть надаватись закладом вже в наступному році.
Так.
Ви плануєте, скажімо так, відкрити нові відділення, можливо, є?
Ну, знаєте, напевне, ну, вже ми все відкрили, що таке можливо. Я думаю, що ще щось новітніше, все, що сьогодні актуальне і все сьогодні можливе в наданні медичної допомоги, по суті, ми впроваджуємо. Єдине, що ми вдосконалюємо деякі напрямки по тих, скажімо, ті патології, які ми вже сьогодні лікуємо, це пластична хірургія, це саме важливо сьогодні реконструктивна хірургія, та, яка дає можливість відновити після оперативних втручань наших громадян різних пошкоджень різноманітного характеру і надати можливість цим людям повноцінними бути членами суспільства і працювати на своє благо і на благо нашої держави.
Крім населення, ви опікуєтесь ще і військовослужбовцями, які до вас надходять, так?
Ми працюємо зі всіма категоріями населення, які у нас є на лікуванні, і в тому числі у нас інколи ми працюємо з пацієнтами, які постраждали внаслідок бойових дій, це і цивільне населення, і військове населення, це буває по-різному.
Ви працюєте винятково в межах регіону, чи до вас можуть приходити пацієнти з інших регіонів, так?
Ні, на сьогоднішній день обумовлений порядок надання медичної допомоги всім громадянам України, незалежно від їхнього проживання. Тому, якщо цей порядок дотриманий і людина має направлення відповідне на консультацію або направлення на стаціонарне лікування, відповідно, це лікування проводиться в нашому закладі незалежно від місця проживання людини.
Пане Василю, обласна лікарня отримала та успішно вже використовує сучасне медичне обладнання, зокрема апарат МРТ зі штучним інтелектом, апарат Ендоузі для діагностики захворювань шлунково-кишкового тракту та портативний УЗД-апарат. Якщо говорити про МРТ зі штучним інтелектом, в чому його переваги та можливості під час обстеження, які з'являються?
Ну, я в першу чергу акцентував би увагу все-таки на апараті МРТ, тому що це обладнання дороговартісне, надто дороговартісне, воно закуплено за сприяння Міністерства охорони здоров'я виключно і закуплено в межах державної програми по підтримці регіонів і по підтримці закладів охорони здоров'я. Це дійсно один з найкращих апаратів МРТ сьогодні, які працюють в державі. Це надсучасне обладнання, яке останнє покоління, скажімо, апаратів магнітно-резонансної терапії. Ми дуже вдячні, відповідно, державі за те, що наш заклад підтриманий в цьому напрямку, саме Міністерство охорони здоров'я. І дійсно апарат здатен сьогодні досліджувати різні патологічні стани, надавати достатньо таку інформативну діагностичну для нас інформацію. Тобто це значно підвищило рівень надання медичних послуг що нашого закладу, що регіону в цілому.
До речі, Повертаючись до попереднього питання, знаєш, мабуть, пацієнти з інших регіонів мають можливість також проходити обстеження.
Так, це не обмежене. Так, якщо ми дотримуємося порядку того, що визначений сьогодні державою, тобто якщо людина має направлення, відповідно, любий громадянин України має право отримати медичну послугу обстеження на апаратом магнітно-резонансної томографії.
А що означає апарат МРТ зі штучним інтелектом?
Ну, це таке, знаєте, відносне поняття, тобто це апарат, який здатний на сьогоднішній день самостійно аналізувати досить багато показників і виводити певні критерії в єдину основу, надавати так, ну, скажімо так, відносно ставити діагноз. Відносно. Все рівно залишається слово за лікарем, тільки лікар може відповідно здійснити опис того дослідження, яке здійснюється, але апарат активно допомагає лікарю в цьому напрямку.
Пане Василю, мене цікавить, наскільки все ж таки ефективним при встановленні правильного діагнозу став апарат Ендоузі. Я знаю, що хірурги, ендоскопісти разом з фахівцями США провели унікальні онлайн-операції, використовуючи саме цей апарат для біопсії та діагностики новоутворення.
Ну, це достатньо цікавий апарат, але він не єдиний в Україні. Ми є 4 регіони, які володіють сьогодні даним обладнанням. Ми теж поставили собі за мету ще 2 роки тому мати таке обладнання і бути одним із центрів в нашій державі, який здатен здійснювати діагностику на такому рівні, який може здійснити цей апарат. І ми придбали самостійно цей апарат за кошти закладу. І вже практично більше року апарат працює в нашій лікарні. І, чесно, це неоціненна така робота цього обладнання і наших, відповідно, фахівців на даному обладнанні, тому що воно надає можливість нам провести ті оперативні втручання, не просто діагностику здійснити, але ще й провести ті оперативні втручання, які раніше потребували великих таких об'ємів, тобто це були лапаротомії, проведення оперативних втручань важких. Але сьогодні цього можна уникнути і проводити оперативні втручання практично через ендоскопічне дослідження шлунка і, відповідно, проводити лікування. Наприклад, тиждень тому ми провели операцію ендоскопічну, тобто без доступу до черевної порожнини на підшлунковій залозі, де була пролікована величезна кіста підшлункової залози саме пункційним методом через гастроскопію, тобто через дослідження шлунка, вирішена ця проблема, відповідно, без проведення оперативного втручання відкритого і без навіть лапароскопічного дослідження.
А от подібні онлайн-операції з залученням закордонних фахівців – це вже ваша практика постійна?
Ну, закордонними фахівцями ми працюємо з Пенсільванським університетом вже протягом на весь період війни.
Чи
Однозначно, ми проводимо постійно щотижневі консультації з цими фахівцями.
В основному нам за даним напрямком працюють лікарі-травматологами, і ось саме це йде питання про те, що проведення саме ортопластичних операцій, ті, про які ми з вами говорили на початку нашої передачі, саме по відновленню реконструкції кісткової тканини, м'яких тканин, різних ділянок і відновлення, скажімо так, організму після різних пошкоджень. Це достатньо важливо і дуже такий серйозний сучасний підхід до саме даних оперативних втручань. Це не просто робота співпраці, це робота до того, що ми сьогодні плануємо створення сучасного центру ортопластичної хірургії, одного із таких регіональних центрів в нашій державі, який буде спільно з нашими колегами Сполучених Штатів Америки і нашими фахівцями, дійсно буде таким окремим структурною одиницею, яка буде надавати медичну допомогу нашим жителям.
А лікарні Пирогова вже є чим поділитися, можливо, своїм досвідом із закордонними партнерами?
Ну, ми завжди обмінюємося досвідом, і ті оперативні втручання, які ми сьогодні вже виконуємо, ми дійсно виконуємо співпраці з нашими закордонними фахівцями, і не можна сказати, знаєте, так, що завжди йде якийсь обмін інформацією, як закордонних фахівців для наших працівників, так і наших працівників доводиться певна інформація і для, відповідно, закордонних лікарів.
Ну і фактично з появою нового сучасного медобладнання лікарня може суттєво розширити надання медичних послуг та збільшити насамперед фінансування з боку НСЗУ в межах медичних гарантій, так?
Однозначно, ми за останні 3 роки значно, це не просто цих три апарати, які ми сьогодні з вами згадували, ми оновили значно нашу матеріально-технічну базу, а саме медичне обладнання, тому що без сучасного підходу, без новітнього обладнання, на жаль, ми нічого нового не зможемо робити і рухатися вперед не зможемо. Тому ми активно працюємо над тим, щоб постійно оновлювати наше медичне обладнання, закуповувати все новітнє обладнання, те, що ми робимо всі останні 3 роки досить активно. І дійсно наша матеріально-технічна база просто таким величезним прогресивний має розвиток, і ми маємо сьогодні практично все обладнання, яке здатне забезпечити надання всіх якісних медичних послуг, які надаються на ринку не тільки, скажімо, нашої держави, але й на рівні світовому.
Що ж, дякую вам, пане Василю, за змістовну розмову і відповіді на питання. Час ефіру добіг кінця. Нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст». В ній брав участь директор комунального некомерційного підприємства Вінницька обласна клінічна лікарня імені Миколи Пирогова Василь Паненко. Йшлося про технічне оснащення закладу в поточному році, розширення медпослуг та умови збільшення фінансового забезпечення лікарні в 2026 році з боку НСЗУ. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.